Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми з вами поглянемо замок Крейтер. А перед початком цього відео поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Цим ви мене дуже сильно підтримуєте, тому що на каналі вже доволі давно не було відео через певні причини. Але обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що це саме дорожче відео на моєму каналі. Замок Крейтер я купив доволі недавно. Хто ще не бачив, я його збирав на стрімі і, можливо, я вам залишу посилання на нього в описі на той стрім. Точніше, не весь замок, а частину його. Зараз ми роздивляємося в нашу коробку, які є там цікаві функції намальовані. Тут намальовано багато його функціоналу, різних, е, різного багато чого цікавого. Та переходимо до самого огляду нашого замка. Перше ми оглянемо наші фігурки. Фігурка, перша фігурка — це ось така ось фігурка коваля, яка є дуже-дуже гарна. Принти в неї, на жаль, не триста шістдесят градусів, але і так добре. Єдине, що мені подобається в фігурках лего, те, що вони дуже гарно виконані та в них все дуже гарно рухається. Фігурка, на жаль, не має двосторонньої голови, але вже як є. Далі у нас фігурка ось такого ось лучника, який ну дуже-дуже красивий. Так як ці фігурки є фігурки соколів. Вони виглядають дуже-дуже гарними. В нього є ось такий ось цікавий е, шолом, скажімо. Я не пам'ятаю, як він правильно називається. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Так як це лучник, то він тримає е, лук в руці, та в нього також не двостороннє обличчя, на жаль. Але було б дуже добре. Далі ми переходимо до наступної нашої фігурки. А наступна наша фігурка — це ось така ось дівчина-лицар. Я не розумію, чому саме дівчина-лицар, тому що в ті часи е, дівчат-лицарів не було, але, можливо, це така задумка лего. Е, в неї також дуже гарні принти, вони дуже схожі на попередню фігурку. Єдине, чим вони відрізняються, це самою зброєю, щитом та обличчям цієї фігурки. Загалом фігурки дуже цікаві, але не розумію, чому лего кладуть так мало фігурок. Саме таких гарних. Тому що ми знаємо, що раніше в наборах на тематику Касл вони клали доволі немало фігурок. Також, також був ось такий ось розділяч деталей. Хто знає його назву, напишіть в коментарях. Ось така ось керничка з водою.
з, від... з відром. Також там сиділа ось така ж жабка цікава. Далі ми переходимо до огляду нашого дракончика, який ішов разом з замком. Він виконаний в стилі criator, він мені, звичайно, не дуже подобається. Якщо чесно, можна було набагато краще постаратися з ним. Та переходимо до четвертої фігурки. Це фігурка ось такого ось скелета, яка виглядає доволі цікаво. Виконана вона схожа на стиль лего. Оздоблення її дуже цікаве. Та переходимо до огляду нашого замку з внутрішньої частини. Перше, це ось такий ось міні-ринок, скажімо так. Також зразу коло нашої крамниці є в'язниця, в якій сидять дуже нехороші люди. Далі у нас іде, скажімо так, кузня коваля з уже скованими обладунками. Також там є другий поверх, напевно, щоб сам коваль міг відпочивати. В нього там є дуже цікаве крісло та є ось такий ось камін чи то піч. Далі переходимо до основної частини. Основна частина має такий цікавий механізм піднімання воріт. Також вона має різні дві вежі для ведення, скажімо, розвідки та для відбивання від різних нападів. Різні бійниці для ведення стрільби. Також саме цікавий механізм для піднімання наших воріт. Він виглядає доволі просто, але функціонал його доволі цікавий. Для того, для того, щоб підняти ворі, самі ворота основні, вам буде потрібно покрутити такий спеціальний рычажок. Я його покажу трішки згодом. Функціонал в цього замка не дуже великий, але вигляд в нього просто супер. Тому хто планує купувати такий замок, рекомендую всім брати його по тій ціні, якій він є зараз, тому що трішки згодом на нього ціна буде набагато-набагато більше, тому що цей вже замок, на жаль, не випускається в лего. Скажімо, він вийшов на пенсію. Є ще ось така ось ще одна вежа, скажімо, для ведення розвідки, можна так сказати. Далі ми перейдемо до огляду частинно нашої, е, частину нашого замку. Перша частина — це буде кузня. Вона виглядає просто дуже гарно, розповідати ще раз про неї не буду, тому що ви вже про неї чули. Е, також під самою, е, під самою драбиною є е, сховані або скарби, або речі самого коваля. Також уже сховані обладунки, меч, який кується дуже цікавим методом, і, е, з цікавим механізмом. Ось я вам продемонструю, як воно виглядає. Механізм дуже-дуже простий, але дуже і дуже працює. Також є ось таке ось місце, там, де стоять різні там курочки, петушки та е, ось така ось мішень для того, щоб можна було відточувати свої навики стрільби або метання списа. Також ось таке ось водяне колесо, яке приводить в рух той самий молоток, який кує меч, який я вам показав трішки впереді. Далі у нас іде дуже і дуже цікавий другий поверх. Переходимо до огляду другої частини нашого замку. Вона і не дуже цікава, тому що функціонал в неї доволі малий. Це лише вежа, бійниця для ведення стрільби, е- скажімо, в'язниця е- та лавка з різними продуктами. Тому воно не є дуже цікавим. Також в самої в'язниці є доволі цікава штука. Е- це зроблено як в поліцейських відділках лего є таке в в'язницях, так і вирішив зробити тут. Ну, виглядає доволі непогано. Також переходимо до самої основної частини та самої цікавої нашого замка. Ця частина має вже аж дві самих вежі, прапори різні, різні вогні для освітлення та ось такого ось цікавого ворона, виконано в стилі крейтер. Також має основну ось частину. Якщо ось ми піднімемо ось ці ось прапорці, буде виглядати дуже-дуже погано, тому що самі прапорці е, начебто зроблені не дуже, але вони додають багато чого в вигляді самого замка. Ось це ось механізм, який піднімає наші основні ворота, які я вже казав трошки раніше. Також ми бачимо різні вогні для освітлення та воду. Це у нас, напевно, що туалет, тому що ми бачимо, що змивається різний непотріб. Та перейдемо до огляду з внутрішньої частини нашого замка.
Виглядає не дуже цікаво, тому що там нічого такого нема. Саме цікавіше — це його зовнішня частина. Ну і кому сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб виходило почастіше відео. Цим ви мене будете мотивувати знімати для вас частіше відео, тому що е, на каналі вже не було відео десь понад дев'ять днів, на жаль. Тому покажіть свою активність та постараюся на цьому тижні зробити для вас ще два відео. Це буде інструкція на Б М П два та буде, е, та будуть альтернативні моделі замка Крейтер. Якщо ви хочете побачити, як я їх буду збирати, обов'язково поставте лайк та заходьте на всі стріми. Всім дякую за перегляд, всім пока!